Добровільне об'єднання громад, як з'ясувалося, не зовсім добровільне. Принаймні громада села Устеріки прийшла на сесію обласної ради, аби виявити свою незгоду з об'єднанням у Білоберізьку ОТГ.
Не було виборів, не було рішення, рішення сфальсифіковано про об'єднання. Біля 90% жителів проти об'єднання. Доводимо ситуацію до абсурду, до конфронтації. І зараз, так як ми даємо на Донбасі, розумієте, особливий статус, так ми породжуємо зараз тут вогнища протилежні тому, що нема добровільності.
Такому виступу передувала жива дискусія між обранцями щодо прецеденту. Очільниця фракції «Воля» Ольга Галабала звернулася до депутатського корпусу з пропозицією визнати роботу Офісу реформ незадовільною. Адже саме ця структура займається питаннями децентралізації в області та допустила порушення принципу добровільності в об'єднанні громад.
Ті громади, які хочуть добровільно об'єднатися, їм не дають такої можливості. А тим громадам, які не хочуть об'єднуватися, там не проводяться громадські слухання, вони йдуть на вибори, ми маємо зараз ці проблеми. У зв'язку із такою ситуацією я пропоную визнати роботу Офісу реформ Івано-Франківської області незадовільною.
Більше того, зазначила Галабала, є велика ймовірність такого дежавю в громади села Брустури Косівського району, яка йде у складі Космацької ОТГ. Уже зібрано близько третини підписів людей, які поняття не мали, що Брустури йдуть на вибори.
Ми маємо з вами ризик цей мати у Устеріки номер 2. Виборчий процес, згідно рішення Конституційного суду, роз'яснень, зупинити зараз неможливо. У мене питання з'являється до Офісу реформ. Колеги, має відбутися 4 громадських обговорення. 4. Люди в Брустурах не знали, що вони йдуть на вибори. Більше того, коли були в Брустурах обговорення цієї неділі, то вибачте, але Офіс реформ дозволив собі назвати людей бидлом тільки через те, що вони почали повставати, що вони не мали інформації. Люди проїхали принижені, це перше. А друге, не можна називати людей бидлом, якщо вони, як громада, мають прийняти рішення про те, чи об'єднуватися їм, чи не об'єднуватися.
Такі закиди намагався спростувати представник Офісу реформ Руслан Панасюк, та громада Устерік супроводжувала його виступ викриками «Ганьба».
Фактично Офіс реформ не дав утворити дрібні неспроможні громади, які могли би бути в Івано-Франківській області. Я пропоную розібратися на депутатській.
Мешканці села Устеріки переконують, образи у їх бік таки були.
Вона й тому сказала, що бедло ти зараза, що то, каже, що нічого не розуміє.
Депутат обласної ради від партії «Воля» Олег Атаманюк запевнив, що йому особисто поскаржилися представники громади на такі образи з боку представника Офісу реформ. Депутат переконаний, що обласна рада має зайняти чітку позицію для того, щоб не допустити на перспективу таких речей, які сталися з Устеріками.